Не мовчи! Не мовчи!
Депутати обласної та місцевих рад Житомирщини разом з родинами воїнів і небайдужими жителями міста вийшли на мирну акцію на підтримку військовополонених захисників.
Ми маємо вибудовувати сьогодні стратегію перемоги. Головною із сторінок в цій стратегії це має бути звільнення полонених, тому що це не лише наша проблема, це проблема всього світу. Ми маємо кожен день говорити, і це має бути ну, як, як молитва для кожного з нас, да? Кожен день. Це дуже велика відповідальність кожного українця, де б він не був.
Серед депутатів є й ті, чиї рідні у полоні вже більше року. Подружжя Сіровацьких не має достовірної інформації про свого родича Євгена. Лише одного разу помітили обличчя захисника на відео у російському телеграм-каналі.
З тих пор нічого, ніяких новин про нього немає. Він е, був тяжко ранений, поранений, втратив, ну як, так як нам зрозуміло з відео, втратив око, е, багато осколкових поранень е, мав.
Євген захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше демобілізувався через стан здоров'я, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся до війська.
Брав участь у е, наступі е, на Запорізькому напрямку і зі своїми бійцями, виводячи їх з оточення, е, на жаль, не зміг вийти самостійно.
Подружжя каже, вийшли на акцію не лише через свій біль, а й через кожного та кожну, хто страждає в російському полоні. Військові потрапили туди, захищаючи цивільних, тож тепер усі мають об'єднатися, щоб їх звільнили якомога скоріше.
Підтримку полонених, які захищали і зараз перебувають в полоні, для того, щоб люди не забували, за що ми воюємо, які наші державні символи, і що це дійсно важливо для кожного українця справжнього. І кожен день він має з цими символами вставати і лягати.